Знову річниця і знову виходить жіночий персонаж, який ламає мету. Ну, нам не в перший раз. Але чи насправді Касторіс настільки сильна і настільки дорога, як про неї говорять, дізнаємось у цьому гайді на чарівну каструльку. Тому обов'язково підписуйтесь та ставте вподобайку, а ми починаємо. Що вона вміє? Касторіс – це дамагер шляху пам'яті. Більшу частину демеджу вона завдає за рахунок свого мема, а саме ось такого миленького дракончика. Але також вона з'їдає не тільки здоров'я ворогів, але і союзників. Головний прикол в неї – це ульта, але спочатку варто розглянути талант, який описує процес накопичення кнопки. Так, Касторіс – це вже третій персонаж, у якого незвичайний ультімейт, і на цей раз він залежить від здоров'я. Кожна маніпуляція зі здоров'ям членів команди буде заряджати ультімейт, і максимум це 34 тисячі. Далі подивимось, як його накопичувати. У нас є три головні варіанти, як ми можемо накопичити ультімейт. Перший – це втратити здоров'я завдяки механікам героїв, наприклад, Яшка Касторіс, навичка Мідея, атака Блейда та їм подібні. Другий, який схожий на перший, це атаки ворогів. Скільки здоров'я ворог забирає, стільки ж енергії ми і отримуємо за Касторіс. Тому ефекти, які зменшують цей демедж, не найкраще, що можна придумати в команді Касторіс, але в ту ж чергу це і не така уж велика проблема, бо цей спосіб скоріше як просто приємний бонус. І третій, напевно, найголовніший спосіб накопичення – це зцілення. Завдяки одному з пасивних талантів увесь хіл, який отримують союзники, буде перероблено на енергію для ульти Касторіс. Але, звісно, є певні обмеження. За один акт зцілення, будь то навичка, ультімейт, додатака, атака мема, пасивні ефекти і будь-що інше, у банк надздібності може потрапити не більше 4000 хілу, тобто це 12% від максимальної кількості. Але якщо ви зцілюєте усю команду, то множте цей максимум на кількість персонажів на полі бою. Так, мемофеї також рахуються, тому при бажанні одним дуже-дуже-дуже сильним хілом ви можете отримати аж 84% від ульти. І ось, коли ви вже назбирали ульт і натиснули його, ви робите декілька речей. По-перше, ви призиваєте мема, а саме ось такого дракона на ім'я Незервінг. Якщо ми зайдемо у його стати, то побачимо якраз ті самі 34 тисячі здоров'я, що ми назбирали, а також він буде мати швидкість у 165 одиниць, ну і крити з афіксами від Касторіс. А по-друге, поки Незервінг буде на полі бою, то воно перетворюється на іншу територію, в якій спротив ворогів до всіх типів демеджу буде зменшено на 20%. До речі, ця територія – це абсолютно нова механіка, тому чекаємо в майбутньому ще більше героїв за чимось подібним. Як я казав раніше, територія існує, поки є дракон, а він, в свою чергу, зникне або після свого третього ходу, або ми цей процес зможемо пришвидшити завдяки скілсету самого Незервінга.
Але що ж він робить? Головне, що нас тут цікавить, це його подихи, які завдають damage усім ворогам на полі бою та споживають 1/4 від його максимального здоров'я. Так можна робити декілька разів за дію, і з кожним разом множник буде збільшуватися, але максимум це 34% після трьох подихів. Коли наше здоров'я буде знаходитися у красному діапазоні, то в нас є два шляхи дії. Перший – це йти до кінця і витратити усе здоров'я. В такому випадку Незервінг вибухне і завдасть 6 ударів випадковим цілям на купу демеджу. Другий варіант – це не вбивати дракона, а засейвити його і натиснути звичайну атаку, яка закінчить його дію, але з поля бою він не зникне. Якщо що, цю атаку можна активувати будь-коли, і її роль – це skip дії, але краще всього це робити саме коли здоров'я буде нижче 25%, тобто якраз у цьому красному діапазоні. Але нагадую, що в будь-якому випадку після свого третього ходу він втратить все своє здоров'я і вибухне. В такому випадку ви можете мене запитати, а навіщо тоді нам взагалі його зберігати? А справа в тому, що він може зцілюватися або від втрати здоров'я, або від зцілення команди. Тому у деяких випадках нам дуже навіть вигідно зберігати його і робити так, щоб він жив якомога довше і атакував якомога більше. Також в нього є дві саппортські функції, а саме баф демеджу всієї команди до 30%, що дає ще одну перевагу сейф Незервінга, якщо ми граємо з декількома ДД, а другий не дозволяє героям вмерти, поки є дракон на полі бою, і буде перенаправляти damage на нього, але в 5 разів збільшений. Не менш важливими в геймплеї каструлі та її курки є пасивні здібності. Перша дає купу афіксів після атак дракона, але наповну це реалізується тільки на ейдалонах або при версії гри через сейф Мемофеї. Але навіть так, це 90% damage бонусу, якщо вдарити 3 рази, і 180, якщо вдарити 6 і більше. Другий дає Касторіс швидкість, а також по факту дає змогу дракону ходити одразу, якщо він вбив хвилю або фазу боса. Ну і третій, який я вже згадував, дозволяє отримувати енергію за хіл та зцілювати Незервінга. По статам то вона з дерева отримує купу критів та трохи афіксів, ніби їх нам було мало. А на екрані ви бачите, який пріоритет прокачки навичок. Підсумовуючи, Касторіс – це дамагер, який себе гарно показує у будь-яких умовах, але головне, щоб у вас був стабільний і бажано великий хіл. Дракон завдає більшу частину демеджу і має декілька варіантів дії, але у більшості ситуацій тиснути до переможного кінця найліпша тактика, бо ульт Касторіс отримається дуже легко, якщо у вас нормальний хіл. Техніка дає нам одразу дракона на 75% повним і в цілому має сенс одразу його вбити. Єдине виключення – це наявність Сандея в команді, але про це ми поговоримо трохи згодом.
Єдине, що ми ще не обсудили, то це її глобальна пасивка. Я думаю, якщо ви були в HSR медіапросторі останній місяць-два, то 100% про неї чули. Якщо коротко, то вона дає вам змогу, точніше вашій команді, пережити на один хід більше, якщо ви померли і герої не отримали ні хілу, ні щита. Чи ламає це баланс? Ні, від слова взагалі, бо герої відроджуються з 1% здоров'я і ніяких вирішальних дій вони зробити навряд чи зможуть. Але дійсно це дуже сильно економить час при проходженні ендгейму, але не є причиною для отримання каструлі на ваш аккаунт. І якщо ми подивимось на майбутні скілсети героїв, то там не буде ні слова про глобальні пасивки, тому я думаю, що це залишиться тільки фішкою Касторіс, як було свого часу за Херон, бо нагадую, що з її релізу це єдиний герой, який може однією кнопкою вбивати ворогів, навіть не входячи в битву. Після огляду базових умінь вважаю за потрібне подивитися на зміни, що дають нам ейдалони. Е1 просто збільшує damage, нічого цікавого. Е2 дає змогу давати всі 6 залпів для пасивки, навіть якщо ви відразу вбиваєте дракона, а ще в рази пришвидшує процес набору ульти. Перші два ейдалони дають в сумі приблизно 80% демеджу порівняно з Е0 і однозначно коштують своїх гемів, і якщо ви бажаєте підтримувати її damage на реранах, то ці ейдалони будуть, скоріш за все, обов'язковими для вибивання. Інші уламки до Е6 дають мінорні посилення, але ось останній ігнорує 20% респену ворогів, їхні вікнеси та дає змогу стакати талант з афіксами до 9 разів, що просто, купа відсотків. Дуже смачно, але і, будемо чесними, дуже дорого. Висновок: перші два дуже сильні, але мають сенс тільки, якщо є сигнатурний конус. Чому сигна настільки важлива? Ну, по-перше, вона дає купу здоров'я, ігнор захисту та, головне, просування після смерті дракона, що дає змогу їй ходити два рази за перший цикл. Але останній ефект можна компенсувати завдяки танцям, збільшенням швидкості від сетів чи просто скілсету героїв, ну або ж просувальниками. Але справа далеко не в статах, а в тому, що в тебе буквально немає вибору. Ну як, фактично він є. БП на R1 та R5 буде на 40 і 20% відповідно гірше, ніж сигнатурка. Але на цьому і все. Усі інші конуси пам'яті просто не підходять, бо легендарки дають швидкість, яка буде руїнити сет поета, а четвірки мають мале базове здоров'я або ж непотрібну пасивку. Тому якщо вам не випала зброя, то раджу поставити будь-який конус з великим базовим здоров'ям. Для четвірок це 1058 і їхні приклади ви бачите на екрані, але якщо у вас є одна з цих п'ятірок і вона вільна, то в них базове здоров'я буде побільше, тому і damage буде краще.
Нагадую, що на персонажів можна ставити конуси не їхнього шляху, і тоді ми не отримуємо ефекти пасивки, але ось базові стати отримуємо, тому, до речі, пробуди на них не потрібні. Усі такі конуси не трохи нижче, ніж ББ на R1, плюс-мінус на 3-10% в залежності від кількості здоров'я, але вони все одно будуть краще, ніж конус з Файноном з дзеркала на R5. У реліквіях також вибору по факту немає. Сет поета – єдиний варіант. Справа в тому, що інші сети просто не працюють на Незервінга і відповідно не бафують більшу частину демеджу. Якщо у вас поки що немає нормального сету, то збирайте 2 на 2 зі здоров'я, критів та афіксів. Але майте на увазі, що сет дійсно дає багато, а саме плюс-мінус 12% порівняно з різними міксами. В планарках трохи краще, але не набагато. Фаворит – це її сигнатурний комплект, бо він єдиний працює на Мемофею. Усі інші варіанти, що ви бачите на екрані, будуть на 8-9% гірше, але вони можуть мати місце, якщо ви в процесі фарму планарок. Але, на щастя, її хоча б зібрати нескладно, бо у 3 з 4 слотів ми хочемо ставити здоров'я, і навіть в тіло у деяких випадках може зайти ХП відсоток, але в цілому крит демедж буде ліпше. Якщо з ногами все зрозуміло, то щодо сфери різниця між квантовою і ХП взагалі мінімальна, але так як у ельфійки є купа афіксів в своєму скілсеті, то заради балансу ліпше буде здоров'я. Внизу нас цікавить лише здоров'я та крити. Швидкість нам не потрібна, але якщо вона вам випала, це не трагедія і не проблема. Головне, щоб у вас до початку битви була швидкість не більше 95 одиниць. В ідеалі у вас повинно бути мінімум 8000 здоров'я, кеша біля 100% на момент бою, а це або 68%, якщо з додаткового шансу у вас тільки сет, але не забувайте, що я про бафи типу ГГшки, Сандея та інших. Ну і крит демедж мінімум 160, бо збирати його достатньо легко. І останнє, про що нам залишається поговорити, це команди та синергії Касторіс. Найкраща команда складається з Касторіс, Трібі, ГГ пам'яті та Хіллера. Якщо з першими трьома, я думаю, все зрозуміло, то ось про хіллерів я вважаю за потрібне поговорити більш детально. З усіх хілерів краще всього себе показує саме Галагер та Лоча. По зціленню вони плюс-мінус однаково ефективні, але Галагер краще підходить під контент, де у нас один таргет, який майже не змінюється. А ось у Pure Fiction та Farm Лоча виглядає краще чисто за рахунок того, що його поле буде діяти у будь-якому випадку. Але чи радив би я його купувати тільки заради Касторіс? Скоріш ні, бо ліпше буде підкупити геми і забрати Гіацину у наступному оновленні, яка стане найліпшим сустейном для Касторіс не тільки через свій скілсет, а й через просто шлях пам'яті, що дозволить їй забирати більше здоров'я за рахунок навички.
Щодо інших, то Лінша — це стабільний і гарний варіант, особливо якщо в неї є сигнатурка. Байлу дуже крута, бо збільшує здоров'я та має купу зцілення, але вона не знімає дебафи, а це може бути не дуже комфортно проти ворогів, які часто кидають ефекти контролю. Але як стандартна опція для новачків, коли Галагер зайнятий або його ще немає на аккаунті, вона в цілому підійде. Приблизно те саме і можна сказати і про Лінкс, але в неї менший хіл, натомість є змога знімання з послаблень. Ну і напевно найгірший варіант з усіх — це Хохо, бо хілу в неї не так уж і багато, а енергія і атака Касторіс не потрібні, тому ліпше буде її поставити до Аглаї, Герти або інших АТК скейл дамагерів. До речі, так як команди Касторіс в більшості СП позитивні, ви спокійно можете натискати навичку вашого сустейна кожен хід. Але окрім сустейнів, нам необхідні також бафери та дебафери. Як я казав раніше, найкраще, що можна зробити на даний момент, це поставити Трібі та ГГ пам'яті в одну команду, особливо якщо у Трібі є перший ейдалон, але звісно їх можна міняти. На місце Трібі краще всього встає Жуаньмей, зокрема Є1, та Пела безпосередньо через зріз захисту та інші бафи. Я б навіть сказав, що якщо у Касторіс є сигнатурний конус, то Є1 Мей буде ліпше, ніж Є0 Трібі, тим паче, якщо у хілерах у нас герої, які не потребують ударів по цілях. Ще можна розглянути Лиса просто як універсального дебафера, або ж пограти з двома дамагерами. Найкраще всього на таку роль встає Мідей та Блейд та з дуже великою натяжкою Джейд, але в середньому раціональніше буде зібрати два окремі сетапи з ними. А ось ГГ по факту незамінний, навіть не стільки через самі бафи, а скоріше за факт того, що вони діють на дракона у будь-якому випадку, на відміну від Сандея. І саме зараз час поговорити про Пінідільника та його гру з Касторіс. Головна проблема – це спідтюнінг, бо зі швидкістю Касторіс, яка мало того, що мала, так вона ще й стрибає в залежності від здоров'я, єдиний адекватний варіант використовувати Архонта KFC – це його швидкісний білд на 160 плюс швидкості. Але друга проблема, яка, як на мене, для більшості гравців буде важливішою, то це той факт, що бафи Сандея не переносяться на мемів і на Зервінга в тому числі. Тому треба скидувати усі посилення саме коли дракон на полі бою. І через це, якщо ви все ж таки вирішили пограти з Сандеєм, то ви повинні грати виключно через довготриваючого дракона. Якщо підсумовувати, то Неділя може грати з Касторіс, але це не буде так підпивасто, як з ГГшкою. Але ефекти, які він дає, особливо при наявності Е1, можуть це перекрити спокійно.
І так, який ж висновок? Чи варта Касторіс своїх пулів? Якщо у вас проблеми з дамагерами, то так, так і ще раз так. В неї купа демеджу, причому який з кожним патчем буде зростати через те, що, мені так здається, її найліпша команда збереться тільки під саме кінець Амфреусу, тобто патч 3.7, може 3.8 або навіть 4.0 і більше. І це, напевно, один з найбільших мінусів, який можна визначити у неї, а саме, що в неї треба інвестувати, якщо ви бажаєте побачити гарний результат. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, вам в обов'язковому порядку потрібен сигнатурний конус. Також дуже хотілося б зібрати Гіацину та на рерані Касі Ейдалончики. Але це не така уж і велика проблема, бо, на жаль, так працює вся мета в Хонкай Стар Рейл. Саме тому, якщо у вас вже є Герта або Ахерон, і ви розумієте, що не будете збирати для Касторіс Dream Team, то краще пропустіть її і посильте зараз своїх актуальних дамагерів за рахунок вибивання Лиса, Фуги або Анакси в другій половині патчу. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, нагадую про підписку, вподобайку та телеграм, і до зустрічі у наступному відео.